Друзі, вітаю! Як молитися з впевненістю? Як молитися з впевненістю в Господі? Які існують підстави для впевненості в молитві? В чому їх різниця та які їх наслідки? Саме про це ми з вами будемо розмірковувати на підставі третього псалма. Псалом третій. Псалом Давида, коли він утікав з-перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене? Багато кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою, ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народові. Це відео є продовження вчорашнього відео, тож хто не дивився, запрошую подивитися, тому що сьогодні ми будемо продовжувати говорити про те, про що почали говорити вчора, тобто про різні підстави для впевненості. Ми бачимо, коли читаємо цей псалом, що Давид впевнений в Господі, він впевнений, що Господь йому допоможе, він впевнений, що Господь його спасіння, він впевнений, що Боже благословення на ньому, він впевнений, що Господь є його заступником і що Господь є тим, хто підносить його голову. Ми бачимо, що попри тяжкі обставини, в яких знаходиться Давид, а Давид знаходиться в обставинах, коли Авесалом підняв бунт проти свого царя-батька для того, щоб стати на його місце. І ситуація настільки серйозна для Давида, що він навіть вимушений був залишити Єрусалим і перейти через потік Кедрон, для того, щоб просто врятуватися від свого сина та тих людей, які згуртувалися навколо Авесалома. І тим не менш ми бачимо, що Давид, він просто впевнений в Бозі. Він каже, що я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Давид каже, що попри те, що всі люди кажуть, що Господь його залишив, Давид впевнений, що Господь є його заступником і є його славою, що Господь підносить його голову. Чому Давид так впевнений, ми говорили з вами вчора, в минулому відео, тож можете це передивитися. Цей псалом унікальний тим, ще раз хочу на це звернути вашу увагу, що обставини, в яких опинився Давид, є Божим покаранням за те, що Давид згрішив перед Господом, згрішив з Вірсавією і дав Причину для Божого народу знеславити ім'я Господнє. Тож, переживаючи ці обставини, Давид переживає покарання за свій гріх. І тим не менш, він з такою впевненістю звертається саме до того Бога, який карає його, який наказує його за те, що він зробив з Вірсавією. В чому секрет такого відношення до Господа, в чому секрет такої довіри, такої впевненості, такої відвертості перед Господом? Частину відповіді ми дали вчора, а частину будемо давати сьогодні. Тому що Давид має євангельську впевненість, тому що Давид покаявся перед Господом, тому що Давид змирився перед Господом, тому що Давид розуміє, що мета Божого покарання – це виправлення Давида, це зростання Давида, це очищення серця Давида. Давид саме тому настільки відвертий перед Господом, настільки впевнений в тому, що Господь йому допоможе. А сьогодні ми з вами скажемо про декілька неправильних причин, але реальних підстав, чому люди бувають впевненими в своїх молитвах, впевненими в Господі, але, на жаль, потім розчаровуються. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про неправильні причини для впевненості. На жаль, такі існують. Не всяка впевненість в Господі – це правильна впевненість. І не всяка впевненість в Господі закінчується Божою славою, закінчується визволенням, яке приходить від Господа. Нерідко трапляється таке, що люди молилися або людина молилася з впевненістю в Господі, а потім розчаровується в Господі, тому що те, на що вона сподівалася, Господь не здійснив, не сталося так, як людині хотілося. Тож сьогодні поговоримо про три неправильних підстави для впевненості в молитві. І перша така неправильна підстава – це просто глупота людини, це її несерйозне ставлення до того, що відбувається, тобто нерозуміння того, що відбувається. Хочу тут наголосити, що не всі труднощі, які трапляються в нашому житті, є прямим наслідком того, що ми скоїли той чи інший гріх. Але попри це нам треба розуміти і серйозно ставитися до своєї впевненості в Господі. Чому я впевнений в Господі? В чому я впевнений? На підставі чого я впевнений? Чому ці обставини сталися? Які причини передували цим обставинам? І багато інших запитань. Тобто треба ставитися до молитви, до відношення до Господа, до розуміння своїх відносин з Господом, до обставин дуже серйозно. Тому що коли людина ставиться несерйозно, коли вона дуже поверхнево ставиться до себе, до обставин, до розуміння Господа, дійсно її впевненість може бути дуже високою, і вона може оцінювати свою впевненість таким чином, знаєте, що навіть і сумнівів жодних немає, але відсутність сумнівів – це не доказ того, що підстава для впевненості, вона дійсно правильна і вона дійсно витримає будь-які обставини і приведе саме до явлення Божої слави. Тож ми маємо серйозно ставитися до обставин, до свого серця, до Господа, до Євангелія і розуміти свої відносини з Господом дуже серйозно, дуже ретельно стежити за тим, як розвиваються наші відносини з Господом, що в нашому серці по відношенню до Господа, наскільки наше серце, воно просто просякнуто істиною Слова Божого і так далі. Друга неправильна причина для впевненості – це самоправедність. Як і перша причина, і друга причина, і третя причина, про яку ми скажемо, неправильні причини, вони насправді емоційно сповнюють серце людини дуже сильною впевненістю. Тобто, коли людина переживає цю впевненість, от в моменті, як сьогодні кажуть, вона може думати, що ця впевненість така сильна, немає сумнівів, я настільки впевнений, я настільки впевнена. І людина може думати і вважати, що така впевненість, вона є справжньою, вона є такою, що призведе її до явлення Божої слави, до вирішення ситуації саме на підставі Божого захисту. Але ж впевненість, або ще інакше сказати, віра, не означає, що вона не похитнеться, тому що обставини, сам Господь, він випробує саме підвалини впевненості, підвалини віри. І це дуже важливо, які вони. Тож, друга причина для неправильної впевненості – це самоправедність. Як це працює? Наприклад, людина думає, я молюся Господу, тому Господь дасть мені те, чого я хочу. Або, наприклад, я працюю чесно, тому Господь дасть мені те, чого я хочу. Або я молюся без сумнівів, тому станеться в моєму житті так, як я хочу. Загальна формула така: я роблю ось це, і людина бачить те, що вона робить гарно, як їй здається, і вона думає, що Господь обов'язково дасть їй те, що вона хоче, тому що вона те чи інше робить, або навпаки не робить чогось поганого. Це не євангельська впевненість, це не впевненість на підставі того, що Ісус Христос є замісною жертвою за мій гріх, що я визнаю себе грішною людиною, я визнаю, що не можу побудувати з Господом відносини і досягти Божої любові на підставі того, що я роблю. Я звертаюся до Господа на підставі того, що Ісус Христос зробив, на підставі тієї жертви, яку Ісус Христос приніс. Ні, самоправедність і впевненість самоправедності, вона працює навпаки. Я звертаюся до Господа впевнена, тому що я роблю, тому що я зробила, тому що я зроблю, тому що я так кажу, тому що я це відчуваю. І це дуже небезпечно. Але в моменті, коли людина переживає цю впевненість, вона може бути дуже сильною, ця впевненість, але вона не є такою стабільною, цілющою, не приносить її радості, яку приносить впевненість євангельська. І третя причина для неправильної впевненості – це самонавіювання людини.
Ми з вами знаємо, що ми можемо собі вигадати, ми можемо себе впевнити в тому, що станеться так, як я хочу, що Господь дасть мені те, що я хочу. Ми можемо бути впевненими в нереальних речах, ми можемо бути впевненими в неправильних речах, ми можемо бути впевненими в тому, що не здійсниться. Ми можемо бути впевненими в тому, що не збігається з волею Божою. Самонавіювання, воно не бере до уваги Божу суверенність, що Господь є Богом, що Господь чинить так, як Він хоче, що Господня премудрість, що Господнє бачення ситуації, воно набагато більше, ніж наше, набагато, багато, багато більше, ніж наше. Взагалі, наше розуміння ситуації, моє розуміння мого життя, моїх обставин, воно навіть порівнятися не може з Божим розумінням мого життя, мене як особистості, моїх обставин і Божих планів щодо мого життя, щодо мене. Тож будемо дуже уважними з вами, щоб наша впевненість в молитві, щоб наша впевненість в Господі, вона була саме євангельською. Можете подивитися попереднє відео, щоб вона не була не євангельською, щоб вона не була через просто нашу глупоту і несерйозність, щоб вона не була через самоправедність і щоб вона не будувалася на самонавіюванні. Тому що впевненість, яка збудована на цих неправильних підставах, дуже хитких підставах, вона буде дуже нестабільною. На відміну від євангельської впевненості. Також вона буде руйнівною для нашого серця, для нашого пізнання в Господа, для нашої віри, на відміну від цілющої впевненості євангельській. А також вона призведе нас не до радості, не до впевненості, вона не буде сповнювати наше серце впевненістю в Господі, вона буде сповнювати нас розчаруванням, тому що все те, що ми собі, скажімо так, вигадали і впевнили себе на неправильних підставах, все воно буде зруйновано, тому що тільки євангельська впевненість в Господі є такою, яку ніщо не може похитати, тому що вона вкорінена саме в Господі. Саме для цього ми з вами і вивчаємо Слово Боже разом, читаємо разом, розмірковуємо разом, для того, щоб вкорінюватися в Господі, для того, щоб наша впевненість була не від нас, вона не була просто поверхнева на підставі якихось наших самонавіювань, а для того, щоб вона була глибоко вкорінена в Євангелії та в пізнанні нашого Господа. Тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися до щоденного читання. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже і будувало б і свою віру, і своє пізнання Господа саме на підставі Слова Божого. Нехай Господь благословляє кожного з вас.